Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Заохочую підписатися на цей YouTube канал, поставте вподобайку, поділіться вашим коментарем. Натомість я запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Відкриваємо разом зі мною Євангеліє від Луки, 8 розділ. Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим і яке б не вийшло наяв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. В Святому Писанні символ світла є дуже виразний, дуже чіткий і дуже часто стосується Божого Слова. Наприклад, в Псалмі 119, вірш 105 ми читаємо: «Слово Твоє – світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці». Подібне значення зустрічаємо в Новому Завіті, цим разом в другому посланні Петра 1:19 ми читаємо: «І маємо ще сильніше пророче слово, ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, який світить у темнім місці, аж поки почне розвиднятись, і рання зоря зійде в серцях ваших». Пригадаймо, браття і сестри, ще один фрагмент з нагірної проповіді, коли Ісус до своїх учнів каже: «Ви світло світу». Тобто Слово Боже є світлом, і учні Ісуса Христа є світлом. Що це означає? Це означає, що учні є покликані, щоби бути живим словом, щоби стати ходячою Біблією. Може бути таке, що хтось ніколи Біблії не прочитає, але побачить твоє життя. І твоє життя буде наче Боже Слово для тої людини. Завдяки цьому вона може почати шукати Бога, навернутись і бути спасеною. Але перш ніж <laughs> я буду ходячою Біблією, буду отим живим словом, то я мушу слухати уважно Слово Боже, мушу наповнюватися цим світлом. І, іншими словами, я мушу подбати про той світильник, щоб Боже Слово змінювало моє життя, то я мушу знайти для нього час, простір, приготуватися, подбати про молитву, зробити, можливо, нотатки, молитовним чином читати це слово. Біблія, яка є на поличці, вона нікого не спасе. Мусимо сягнути і відкрити її. І тому Маємо боротися з певними перешкодами. Завжди, коли ти сідаєш читати Слово Боже, можеш мати такий досвід, що завжди щось заважає, завжди є якась перешкода. Святий Августин, коли пояснює цей уривок, то наводить дві таких перешкоди. Ну і зрештою наш Господь каже: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, тобто перше посудина. І теж не ставить його під ліжко, тобто маємо посудину і ліжко. І святий Августин говорить, що те, що заважає нам читати Боже Слово, сповнюватися Божим Словом, це наша турбота про тіло, про тілесність, про справи матеріальні цього світу, клопоти цього світу. Це, власне, є перешкода, з якою ми покликані боротися, щоб клопоти про матеріальне не закривали отого світла, тобто правди Христа. Бо метою світла є бути видимим, освітлювати шлях кожному. Тому отці церкви дуже багато мотивують християн неустанно зазирати в Слово Боже. Ну, наприклад, один з таких ранньохристиянських авторів, Євагрій Понтійський, говорить так: «Нехай сонце, що сходить, застане тебе з Біблією в руках». Інший автор, святий Ієронім, каже так, в одному із листів, який він адресує, якщо не помиляюся, то Євстохії, він пише про корисне читання Слова Божого, що це дуже корисно для духовного зросту, так заохочує до цього, а потім каже: «Нехай твої опадаючі скроні пригорне свята сторінка». Неймовірно зворушливо, так? Тобто заохочує, щоб останні слова, які ти будеш слухати, будеш читати цього дня, це теж були слова Біблії, і щоб твої опадаючі скроні, знаємо, як ми вже так сонні, голова нам опадає, і щоб ті опадаючі скроні падали на святу сторінку. Нехай це світло нас, світло слова, нехай нас наповнює, щоб і ми могли бути живим словом для цього світу. До зустрічі!